ЗРАДНИКИ мають сидіти в тюрмі. І те, що компанію Шуфричу склав Дубінський, це добра історія для українських патріотичних сил. Виникає єдине питання: чи випадково це трапилося саме зараз? Бо ми бачили приклад, коли увагу від ситуації під Бахмутом відволікали повідомленнями про нібито можливість вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Маємо інший збіг обставин і збіг дат. Історія з Дубінським відбувається саме в цей момент, коли українська делегація перебуває в Сполучених Штатах Америки. Ну і, звичайно, питанням залишається, а де були записи, які продемонструвала Служба безпеки України, на яких трьохрічної давнини розмова між агентами Кремля і їхніми виконавцями всередині України. Не думаю, що всі ці факти випадковість, але найголовніше, що Дубінський чи Буратіно мають відповідати за ті злодіяння.